Разом зі мною зараз Еля Коротинська, яка поставила собі мету на свій тридцять сьомий день народження пройти тридцять сім кілометрів задля тридцять сім еф пі ві дронів.
Ми зустрічаємо Елю на двадцять сьомому кілометрі марафону.
Привіт! Що, з днем народження, знаєш?
Здоровенькі були! Дякую.
Хочу побажати тобі одного, щоб поки ти дійшла до Луцького замку, ці п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч на тридцять сім дронів зібралися.
Дуже на це сподіваюся. Дякую за підтримку, дякую всім за підтримку, за кожен донат, за кожну гривню, бо насправді немає малень, маленьких донатів. Хтось там каже двадцять гривень, тридцять гривень. Та насправді великі справи робляться такими маленькими-маленькими кроками.
Це луцька журналістка Еля Коротинська, яка взяла собі за мету на свій тридцять сьомий день народження пройти тридцять сім кілометрів та назбирати кошти на тридцять сім еф пі ві-дронів. Стартувала Еля о п'ятій ранку у селі Затурці від садиби Липинських. І от пішла дев'ята година її пішого марафону.
Зі мною було дві машини моїх друзів «Автомайдан України Луцьк». Це мої вірні, надійні друзі, які постійно їздять зі мною на схід. Ми часто переганяємо машини різного роду. І сьогодні вони мене підтримали. Е, періодично долучалися інші люди. Е, одна машина поїхала, друга приїхала.
Збір на дрони відкрили ще два тижні тому. Їх, до речі, у виробників уже замовили. Еля згадує одні з перших донатів, які її найбільше розчулили.
У мене було кілька донатів, коли мені відразу почали скидати дружини загиблих воїнів. Мої подруги є, ну, якби знайомі дівчата, в які, чоловіків, яких ми привозили в свій час. І для, це, для мене це було насправді аж мороз по шкірі, бо розуміючи, яку втрату вони понесли в цьому житті, мені, мені совість навіть от, ну, не дозволяє. Мій колишній герой одного з сюжетів, з розслідувань, він каже: Еля, робиш правильну справу, лови. Він задонатив мені п'ятнадцять тисяч гривень.
Під гірку, ділиться журналістка, йти, звісно, важче, але знаючи, заради чого ти йдеш, каже, забуваєш про все.
Спочатку, звісно, швидше. Чим далі йдеш, тим, е, звісно, відчуваєш більше навантаження. Я насправді думала, що це буде набагато важче. Думала, набагато буде важче. Але так доволі, ну це не марафон, там сорок два з половиною кілометри е, бігом. Це піша хода. Дуже класно, дуже легко насправді, не скажу, що дуже важко. І періодично робимо якісь такі привали, щоб лягти, роззути ноги, витягти, простягнути ноги і полежати десять хвилин, п'ятнадцять. Відчуваєш по собі, що стараються суглоби вже тридцять сім.
Разом з волонтеркою йде ще декілька друзів. Одна з них – лучанка Ірина Білоцька. Вона мандрує з Елею від села Усичі. Жінка також волонтерка. Її чоловік Андрій служить розвідником у сотій бригаді ще з перших днів повномасштабного вторгнення.
Коли я запитала його, чому він одразу пішов в військкомат, нас троє синів, і він сказав, тому що я не хочу, щоб мої діти воювали.
І я думаю, що це найкраща мотивація для багатьох бійців захищати свою сім'ю, своїх дітей, свою малу батьківщину, ну і, відповідно, всю Україну.
Такий марафон, каже Ірина, проходить вперше, але запевняє, що звичайні збори в соцмережах вже не працюють.
Я думаю, що він ефективний, тому що так, ви правильно зауважили, що це досить нове, тому що, на жаль, зважаючи на свої збори, на збори моїх друзів-волонтерів, все більше і більше доводиться ніби видумувати, що люди отримують за свої донати.
Розігрувала Ірина і розписані гільзи, і ляльки-мотанки. За донат виставляла на продаж навіть власний одяг, аби хоч якось змотивувати людей допомагати Збройним силам.
Незважаючи, що стільки йдуть машин на щиті, стільки бійців повертаються загиблими, ми чомусь на Волині трішки заспокоїлись. Ну, тому що в нас нема прильотів, тому що ми вже думаємо, що сусіди з цієї сторони, маю на увазі Білорусь, що вже вони всі заспокоїлись і не буде ніякого наступу.
Дрони, мусить переконувати, штука дуже і дуже необхідна, адже на фронті це очі наших захисників.
Я бачила, скільки сота бригада, скільки ефпівішок досягли своєї мети, скільки кацапів було знищено сам, саме завдяки ефпіві-дронам.
О пів на п'яту луцька журналістка з друзями дійшла до фінішу, до Луцького замку. Станом на сімнадцяту годину волонтерка разом з небайдужими людьми зібрали майже двісті тисяч гривень. Збір ще триває. Донати можна скидати на картки, які ви бачите на екрані. Анна Кравчук, Максим Шанкар, дванадцятий канал.